Можливість. Вітаю вас в своєму телеграм-каналі Capital.ua. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант і з 2005 року допомагаю українцям розібратися в надійних інвестиціях, а також оформити собі приватну пенсію або накопичення для дітей на будь-які потреби, або на навчання, на житло, на перший внесок, так, за житло або на автомобіль. А сьогодні ми розпочнемо з невеличкого урока по фінансовій грамотності, фінансові стратегії життя. Давайте розглянемо, як живе у нас більшість українців і, в принципі, людей в усьому світі. Перша стратегія з життя – це фінансова бідність. Це коли людина отримує дохід будь-який, або працює на роботі, або як підприємець отримує дохід, але не контролює зовсім свої витрати, витрачає все, і що вона отримує в кінці місяця? В кінці місяця у неї порожній гаманець, і, відповідно, якщо такої стратегії слідкувати, дотримуватися все життя, то в кінці життя буде нуль, тому що доходи наші закінчаться, витрати вони продовжуються і далі, доходів нема, витрати є, і це приводить до фінансової бідності. Наступна стратегія ще гірша – це стратегія фінансовий борг. Це коли та сама людина, яка отримує дохід, все витрачає, а потім ще бачить рекламу по телебаченню і бере кредити, споживчий кредит або будь-який товар, на який вона ще не заробила, а бере його в кредит, то це приводить до фінансового боргу. І насправді у людей також може бути банкрутство. Людину признають банкрутом, коли вона не може розрахуватися за своїми кредитами. Зупиніться, не робіть таких помилок і розпочинайте вже стратегію фінансової безпеки. Як її зробити? Єдиний шлях розпочати стратегію фінансової безпеки – це контролювати свої витрати, а також створити фінансову подушку безпеки. Нагадайте, згадайте, коли у нас почався коронавірус спочатку, так, і більшість людей втратила можливість ходити на роботу і отримувати зарплату. Неможливо було так, а витрати залишились, сім'ю треба годувати. І саме тому треба створити собі фінансову подушку. Це гроші, які лежать у вас вдома, і ви їх на 3-6 місяців, щоб прогодувати свою родину. Так само може виявити, що ви або зламали руку, або вас звільнили з роботи, тому гроші в родині на 3-6 місяців мають бути, поки ви вилікуєтесь або знайдете нову роботу, мають бути ці гроші. І важливо в цьому дійсно контролювати свої витрати. Рухаємось далі.
Тепер вже у нас стратегія фінансової стабільності. Це коли людина заробляє гроші, вона витрати також свої сформувала, знає, скільки грошей їй на що треба, вже сформували фінансову подушку, і тепер ми розпочинаємо відкладати, заощаджувати кошти, розпочинаємо з 10-20%, і тут вже треба починати розбиратися в інвестиціях, шукати собі інвестиційні можливості, куди ви зможете вкладати кошти без ризиків. Цьому також треба вчитися. Ви навчилися вже заробляти, навчилися витрачати, а тепер вже треба вчитися інвестувати. І остання така дуже вже серйозна модель фінансова стратегія – це фінансова мрія. Цю модель досягають вже не всі люди, а дійсно ті, які далекоглядні і планують своє життя на довгий період. І тут потрібно розуміти, що на одній зарплаті далеко не поїдете. Скільки б ви не заробляли і як не відкладали, це нелегко зробити, і саме тому треба вчитися ще додатково заробляти, формувати собі декілька джерел пасивного доходу. А тут також треба вчитися і розбиратися, що такі джерела пасивного доходу. І в цьому допоможемо ми. Ми, фінансові консультанти, щодня проводимо ефіри на тему, як вчитися фінансової грамотності. Для українців це як в перший клас, ази, а європейці про все це знають. І маєте зрозуміти, що є можливість заробляти кошти не лише як робітники, можна стати підприємцем, а потім з підприємця розвинутись у великий бізнес і також бути інвестором, вдалим інвестором, інвестувати кошти і, відповідно, створити собі декілька джерел пасивного доходу. І тоді це буде дійсно ваша фінансова мрія, і обов'язково треба собі ставити чіткі фінансові цілі. Я вас запрошую долучатися до нашої великої команди українців, які саме рухаються до цієї цілі. І дуже важливо, що треба обирати інвестиції законні, легальні в Україні.